На сесії прибуло поки частина роботі сесії взяли участь старости Ковтун Андрій Ігорович, начальник фінансового відділу Затишнянської сільської ради Шустова Вікторія Олександрівна, начальник відділу освіти Бойко Віктор Васильович, начальник відділу соціального захисту населення Ярова Ірина Васильівна, начальник відділу головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та звітності Кобилько Людмила Олегівна, начальник відділу адміністратор відділу ЦНАП Хомченко Валя Анатоліївна, начальник відділу містобудування архітектури Селіванова Євгенія Олегівна, начальник відділу земельних ресурсів Киричко Анна Самвеловна, спеціаліст другої категорії Грена Вікторія Вікторовна, відповідно до регламенту роботи Ради, головуючий на сесії я, сільський голова Зубарів Володимир Миколайович.
Поки
Для ведення сесії нам потрібно обрати секретаря сесії. Є пропозиція Ольги Григорівни. Є порядок денний затвердження. Є про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Ми вносимо зміни до програми. У нас не вистачало на поховання членам сімей загиблих. У нас було закладено тридцять тисяч. Е, В зв'язку з тим, що по десять тисяч було на три особи, у нас четверта особа збавилась, не вистачало десять тисяч. Ми взяли з надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців, у нас там було більше, і за, за, е, лишні перенесли туди.
Ну, почали.
Просто з пункту на пункт перенесли десять тисяч.
Питань нема. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року на сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік про бюджет.
Так, е, всі зміни відбуваються від освіти за рахунок там наступних чинників, ну то вже потім. Значить так, коротко, зміни за рахунок перерозподілу вільних залишків, ті, що ми виділялися, за рахунок зменшення планових призначень на оплату та придбання вугілля по Малософіївській гімназії та продуктів харчування по школах та на придбання протигазів, збільшуємо планові призначення на, на оплату електроенергії. Далі. Е, це те, що вільні залишки виділялися. Те, що планові призначення, е, там зміни по вільних залишках сто тридцять сім тисяч триста вісімдесят чотири загалом. Е, За планові призначення сто сорок дві тисячі ми знімаємо з загального фонду, ставимо на спеціальний, а саме для придбання пральної машинки для дошкільного підрозділу Малософійської гімназії п'ятнадцять тисяч, для придбання кольорового багатофункціонального принтеру для бухгалтерії тринадцять тисяч, для бібліотек Затишнянська, Преображенська два ноутбука дев'яносто дев'ять тисяч і тринадцять тисяч багатофункціональний принтер Малософійське С Б К.
А що це за тисяч до штуки?
Ні, це не штука, це всього, я сказала.
Ні, це сумарно.
А, це носі стиральної
Так, сумарно,
Да, да, да.
машинки тут а,
і там, да.
З усіма.
ні, ну так ви просто так, щоб ми відчули.
Бо такої ціни нема.
сто сорок дві тисячі всього, з них тринадцять тисяч іде на е, один принтер, ну, в принципі, все це йде на техніку.
Загальна сума.
Розглядали? Питання є чи немає? Ну, да? Що, е, Там ще далі у вас щось? Чи все?
Ні, все.
Дивіться, я поясню.
Да.
Я в'їхав всі бібліотеки, подивився, да, дійсно, вони всі зробили заявки, їм треба ноутбук і їм треба принтер цвітний, тому що працюють в основному з дітьми, роблять заготовки, діти приходять, і я бачив, що діти є. Особливо я бачив декілька разів у Затишнянській бібліотеці, у Преображенській бібліотеці. Но у них серйозна оце необхідність. Усім не можемо купити, но е- принтери купляємо усім чотирьом поки бібліотекам і два ноутбука. А з нового року там уже, як буде видно, докомплектуємо, то що вже в усіх бібліотеках по району є ці прилади.
Хорошо, ну. Про створення відокремленого підрозділу без статусу юридичної особи Преображенська філія Затишнянського ліцею Затишнянської сільської ради без печатки і про створення Малософіївського. Та комісія що, розглядала?
Да, ми тут, да.
Да, розглядали, скасовуємо проект рішення, прийняти за рішення.
Є.
Ми його вивчимо вже спеціальний раді.
Да. Про затвердження передавального акту, складеного комісією з припинення шляхом приєднання Затишнянського ліцею Затишнянської сільської ради Дніпропетровської області комунального закладу Преображенська гімназія і це Малософіївська, да?
Да, положено так, що філія входить, передавальні акти.
Це, да, а, да, да. Все, є. Про надання одноразової матеріальної допомоги ветеранам війни, захисникам та захисницям. Перше, надати одноразову матеріальну допомогу Журавльову Дмитрію Олеговичу дві тисячі гривень, Журавльову Денису Олеговичу дві тисячі гривень, Козлову Олегу Олександровичу дві тисячі гривень. Два. Надати одноразову матеріальну допомогу на лікування особам з інвалідністю Сідоркіну Віталію Руслановичу двадцять п'ять тисяч гривень, це військові на лікування. Три. Надати одноразову матеріальну допомогу на поховання членам сімей військовослужбовців загиблих Шваб Ользі Володимирівні десять тисяч гривень. Є чотири. Надати матеріальну допомогу сім'ям загиблих військовослужбовців Самохіну Володимиру Васильовичу як батьку загиблого п'ять тисяч гривень. Загальна сума сорок шість тисяч гривень. Що комісія розглядала питання?
Да, розглядали все, пропонуємо проект рішення прийняти за рішення.
Є це все, це все, що стосується військових. Все. Про надання одноразової матеріальної допомоги ветеранам війни, захисникам та захисницям. Що це все?
А, то я розпечатала рішення. Зараз я на комісії.
Оце це їхні заяви, це ми вже розглянули, значить, все.
Це на комісії розглядала.
Так, про надання одноразової матеріальної фінансової допомоги громадянам Затишнянської сільської територіальної громади. Надати одноразову матеріальну фінансову допомогу на лікування жителям Затишнянської сільської територіальної громади Копильченко Віталію Борисовичу п'ять тисяч гривень, Клоню Василю Михайловичу п'ять тисяч гривень і Кубяку Івану Михайловичу п'ять тисяч гривень.
Да, комісія розглядала, пропонує прийняти.
Розглядали? Все. Про об'єднання об'єкту нерухомого майна комунальної власності. Це у нас що?
Це мова йде про дану будівлю. В свій час вона була зареєстрована як окремих дві будівлі, перший і другий поверх.
Це Затишнянська сільська рада, давайте я поясню в двох словах. У нас є два адреси тут. Там була бібліотека центральна дев'ять А, тут центральна дев'ять, і ми зараз робимо дві одну типу Є. Про дострокове припинення договору е, нуль два оренди земельної ділянки двадцять сьомого березня дві тисячі шляхом розірвання за взаємною згодою сторін.
До сільської ради звернувся громадянин Чаплін Сергій Сергійович достроково розірвати договір оренди земельної ділянки, яка знаходиться в межах населеного пункту села Затишна по вулиці Мирній, двадцять п'ять соточок. І ще один договір оренди в нього був в межах села Лугове, площа один кома двадцять сім для ведення особистого селянського господарства.
Лугова. Розглядала?
Да, розглядали, просимо прийняти за рішення.
Про дострокове припинення оренди шляхом це теж чи що? А, Юрченко.
Це теж, да, два ж у нього. А Юрченко це окремий громадянин, звернувся із заявою теж розірвати достроково договір оренди земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою село Лугове, Садова, три А, в зв'язку з тим, що право на будівлю перейшло до іншої особи, він хоче розірвати договір оренди, щоб е, да,
Це Юрченко вже, да, відобрав. Та людина заключила договір. Правильно?
Да.
Розглядали?
Розглядали, просимо прийняти за рішення.
Про надання згоди на передачу орендованої земельної ділянки в суборенду.
да, звернулося до нас фермерське господарство Мороз Валентина Маркіянівна щодо передачі земельної ділянки в суборенду товариству з обмеженою відповідальністю «Агровелес» на сім років.
Агровилі. Ну, договор оренди є, просто що вона хоче офіційно з одного підпису, ну, об'єднати, да, тут немає нічого.
Да.
Договор є, то надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва селянського будинку, господарських будівель і споруд.
Даним рішенням трьом громадянам надаємо так.
Да, Панограй Миколі Борисовичу, двадцять п'ять соток, Кукушкіній Тамарі Дмитрівні і Ставицькій Валентині Леонідівні.
Кукушки. Да.
Розглядали?
Да, розглядали.
Ну, це під хатами, правильно?
Да, да.
Да. Інше є? Інше є?
У мене є інше.
Да, давайте, конечно.
Е, У мене така є пропозиція, що там, ну, як у нас е, була дислокація військових, усе, ну, громадяни нам е, ну, показували помощь, там, е, жилье предоставляли, все. Е, Я пропоную, що їх відзначити хоч якимись подяками, бо є такі, що треба було кланятися і на коліна вставати, щоб пустили, а є такі, що, ну, да.
Дивіться, питань немає, я почув. Це є у всій громаді, давайте депутати разом із старостами відпрацюють цих людей, ну, щоб не було, що ми сьогодні одного дали подяку, а другого забули.
Да, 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 да.
От працюйте, скажіть, скільки треба, ми це все зробимо, і питань немає, тільки за. По цьому нас же ж по бюджету, що, виконали?
Да.
Бюджет виконали те, що плакали, розкажуть, що це невозможно, я сказав, що возможно.
Сьогодні.
Ми це виконали. По По майну по РУНО, е, питання рішення суду вже вступило в силу. Зараз создається комісія, ми приймаємо все майно, яке в перечні було, що ми погоджували попередньо. Ми його приймаємо згідно рішення суду вже в громаду. Це і школа, і їдальня, і амбулаторія, і водоводи, і все. І ще питання є же ж теж по, ну ви поняли, про що я кажу, як ми вже закончимо його, все получиться, теж буде дуже хороша новина.
Водовод совхозний теж.
Усі водоводи, і Луговський совхозний.
Затишанський.
Що? Приймаємо всі. Ну. І далі буде.
Ну, там ремонтировано буде
Ну так а як?
Садочок там нема що зробити.
А?
За садочок там нема що зробити.
Та ну будемо дивитися, ну давай така, якщо оце друге получиться, то що я кажу, то тоді вже будемо робити садочок.
Як оце, що в селі Волейбола немає клуба?
Ми предварительно розмовляли з Валентином, зараз там є деякі питання. Так же ж?
Ну, це питання обговорюється.
Ми... А?
Питання обговорюється.
Ну, розглядаємо його.
Бачила п'ятницю до
Да. Ну, питання ж не в тому, ну, в Затишному теж нема клуба. Ну, от, ну, якщо ми сейчас, давайте построим клуба. Ну, питань нема, давайте, ну, ніхто ж не це. Ми гроші заложимо по-любому, під працівників, все. Якщо получиться щось зробити, ну, питань немає.
Приміщення починати.
Да. Ну, ми їх всі сказали, старостинський округ.
Те, що
От, отпускаємо Григорова.
Так все, давайте, Юрій Миколаївич. Да, да, ні, ні, я тут, у мене нічого.
Все.
Миколаївич, я там там
Тільки ж нікуди. Бо ви маєте такі острожні.
Ні, кстати, така на сьогодні тільки культура. Вона ж мені не буде.
Та я